У веселому селі серед зелених лугів жила корова Манюня. Вона була не просто корова, вона була найдобріша на світі. Кожного дня вона стояла на галявинці з червоним бантиком на шиї і радісно мукала.
М-м-м, Хто хоче молочка, підходьте, не шкода, всім вистачить.
До неї приходили всі – зайчики, козенята, курчата, навіть один задумливий їжак. Манюня частувала всіх свіжим теплим молоком, а за це всі приносили їй квіточки, яблучка чи просто обійми. Одного дня до Манюні підійшла маленька сіра мишка в капелюшку з полуничкою.
Привіт, Манюню!
Пискнула вона.
У тебе таке чудове молоко, а давай я зроблю з нього морозиво. М-м, м-м, морозиво? А це що таке? Ой, ти тільки спробуєш.
Засміялась мишка, яка, до речі, звалася Міні.
Це як сніжинка, тільки смачна.
І мишка побігла до своєї хатки під пеньком, де в неї був справжній міні-холодильник, подарунок від білочки з міста. Вона взяла молоко, додала трішки меду, ягоди з лісу, ретельно все перемішала і заморозила. На ранок усі звірята знову зібралися біля Манюні. Але цього разу на неї чекала несподіванка. На великому листку лопуха лежала мисочка з блискучим прохолодним морозивом.
Спробуй!
Пискнула мишка. Манюня лизнула ложечку і...
М-м, яка смакота! Це як, як молоко, тільки казкове.
З того дня в селі з'явилася нова традиція. Щосуботи всі збирались на морозивну галявину. Манюня давала молоко, мишка варила нові смаки з ожиною, з квітковим медом, з лісовими горішками. А всі приносили смішні ложечки, серветки і гарний настрій.
І хто б не приходив, Манюня завжди казала.
Му, де багато сердець, там завжди тепло. А якщо ще й морозиво, то зовсім щастя.